У Полтаві другий день поспіль триває розбір завалів однієї з будівель Інституту зв'язку, який зазнав руйнувань через ракетний обстріл Росії. На місце допускають лише військових, рятувальників та представників оперативних служб.
Ми тільки що приїхали з нашими пошуковими рятувальними собаками. Їх зараз п'ятеро. Ці собаки шукають як і живих людей, так і рештки.
Люди приїжджають до моргів та лікарень з різних областей, аби знайти своїх рідних. За даними начальника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, поранені нині перебувають у семи лікарнях. Зокрема, шістдесят п'ятеро людей у тяжкому стані, сто сорок шість у стані середньої тяжкості і вісімдесят семеро у легкому.
Вчора мені подзвонили з лікарні, сказали, що е, син в тяжелому, тяжелому состоянні, йому зробили операцію. Е, Ну, сьогодні я оце від його вже стан трошки покращився. Черевна порожнина, і він зараз не чувствує оце ніг. Синочкові сорок вісім, у його п'ятеро діток, три сина і дві донечки.
Ми з міста Суми. Чоловік був мобілізований два місяці тому і був на навчанні в учбовому центрі. Він уже був важко поранений. Він єдине, що він зміг, це мені позвонити і сказати. Сказав, дуже багато вбитих. Дуже багато. Передзвонили з відділення дівчата, що живий в реанімації, приїжджайте.
Одним із перших на місце атаки прибули медики та волонтери з навичками тактичної медицини. Вони надавали людям домедичну допомогу та доправляли їх до лікарень. Це екіпаж госпітальєрів та волонтери груп швидкого реагування.
Лежали просто чоловіки е, в рубашках, в джинсах, е, поранені, всі побиті. Якщо взяти там категорію поранення, це всі були б, напевно. Починаючи від контузії, там всі практично були з контузіями і закінчує вже ампутацією кінцівок. У мене просто це все зараз перед очима, ну, це просто одним словом жах.
Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника управління С Б У у Полтавській області Костянтин Семенюк, за фактом ракетного обстрілу розпочали кримінальне провадження.
На даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів в середовищі даного навчального закладу, в оточенні з кожним, з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно відпрацювати з версією з приводу коригування, надсилання там незрозумілих фото, відео, які з'явилися потім на російських платформах.
Жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг проводитись не могли. Останні, які заходи масові проводили, це ще до ковіда.
Як розповіла заступниця Полтавського міського голови Ольга Величко, усього пошкоджено сорок житлових будинків. В області від четвертого вересня оголошено триденну жалобу. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.